Усім! Вітаю вас на своєму каналі. І ось хочу вам показати, які саме рослинки я купила у садовому центрі, там, де ми з вами їздили до Лімерика. Так вийшло, що мені призначили зустріч з лікарем, і я мусила їхати до міста, до Лімерик, це сусіднє місто. І там я частенько буваю в садовому центрі, там їх є декілька. Один з них трошечки так поодаль знаходиться, я там не була вже давненько, і десь якось виберу час, теж туди під'їду. Ну, а в цих садових двох центрах, де я була в Лімерику, хочу вам показати, що саме я купила для себе. Тому що довший час я підбирала, вибирала і дивилася, який саме клематис я хотіла. І дала мені подруга відростки клематиса, я вже поставила їх на укорінення, і ось вони ось тут в мене, ось там укоріняються, бачите, ось тут. Ось, і до нього він такий білий, з такими рожево-малиновими прожилочками. Я хотіла підібрати до нього такий, щоб була пара, щоб вони могли, наприклад, рости поруч, або навіть в одному з горщиків дві рослини, і щоб вони перепліталися квітами. І навіть якщо я посаджу в великий горщик, наприклад, і посаджу його десь ось тут, і пущу його ось так сюди, вверх-вверх, і отак навіть над кухнею, там розположу собі сітку, там навіть буде йому дуже гарно, буде прикрашати вікно, і буде навіть досить непогано. Ну, або з тієї сторони теж можна було би, я вже так дивилася, ось там можна було б зробити великий горщик і пустити його навіть по цій стіні. Ось отак отут, бачите, так само над дверима можна би було зробити щось таке. Але це з часом я придумаю. Ще поки що в мене не намалювалася така яскрава картина, саме що саме, як я хочу посадити, але буде зростати клематис поки що у горщику і нехай нарощує свою масу. І хочу вам показати, яка це краса. Це дійсно дуже гарна велика квіточка. Зараз я її дістану, щоб не зламати пуп'янків. Ось така вона, бачите? Ось такий в неї такий колір зрілого вина, я б сказала. Такий, наче трошечки з неоновим відтіночками там всередині. Ось так пелюстки переливаються гарненько. Ось отам всередині. Таким, бачите, наче Таким неоновим відтінком. Чесно кажучи, камера не може передати, напевне, тієї краси отого кольору, який він є насправді. Ось отакий. Буде серединка в нього така, наче пухнаста. І ось отак, бачите, якщо можна видно навіть, як воно переливається такими, наче неоновим таким світінням. Ось, а так здалеку він виглядає, наче такий, навіть я б сказала, оксамитовий колір такий в нього. Дуже оксамит, ну, дуже гарно, така наче структурна сама пелюстка. Дуже гарно виглядає. Ось. І називається він у нас, зараз я вам скажу. Так, це є клематіс Нубія. Ось такий клематис я купила. Мультиблумін, каже, що він кілька разів, тут багато разів він квітне, тобто не один раз, а квітне декілька разів на рік. Має від метра до 1,50 м висоти. Травень по серпень квітне. Ось. І любить сонце і напів сонце, бачите, напівтінь. Так що будемо насолоджуватися ще й з таким квітінням. Якщо подивитися на малюнок, то тоді ось він досить непоганий. 1,5 метра це не буде він такий дуже високий. Навпаки, він такий наче кущистий. Можливо, навіть я десь його приміщу в інше місце. Бо той клематис, він росте дуже високий. Він росте, напевно, до 5-6 метрів висоти, бо він моєї подруги, в неї 2,60 висоти в неї сарай, і він плететься аж на дах сараю. Так що, ну, а цей такий наче кущистий, бачите, пише невисокий, метр до 1,50 м. Ну, навіть непогано. Зато можна його буде розмістити і закрити, наприклад, навіть якусь стіну, або навіть отам, де ота сітка, можна його десь звідси, ось тут посадити. І от він знизу піде і по тій сіточці буде гарно собі. Там троянда є, а його можна пустити, закрити ось цю стіну. І буде навіть теж досить непогано. Ще купила я все-таки ось оці рожеві гвоздички. Купила тут їх всього-навсього 4 горщика. Ось, зараз я вийму горщик. Ну, ось такий один горщичок, бачите, непоганий. Ось так буде. Я хочу по два горщика всадити його ось отам під арку, там, де в мене є троянда з одного боку і з другого. Так що буде по два горщичка туди. Ще я купила кампанулу, знов я купила кампанулу і все-таки хочу все-таки оцей хоча б передню частину заплести кампанулою. Хочу, щоб вона таки тут росла. І ще хочу, напевно, щоб зберегти її від слимаків, буду посипати тут синіми гранулами, бо сюди близенько коло хати пташки не прилітають. Тому що ці сині гранули визбирують пташки, уявіть собі. Плюс вони їдять тих слимаків, які загинули від оцих гранул синіх. Тому, бачите, я там насипала ось гранули і Вони в нас заборонені, ще садові центри продають оці гранули, тому поки вони продаються, я можу їх використовувати. Тому купила оцю таку наче дику кампанулу, в неї, бачите, листочок такий дрібнесенький, ну і маленькі квіточки, але в всякому разі вона дуже гарно буде квітнути. Взяла таку, називається вона Wild, дика, тому що та, що садова, та дуже, дійсно, слимаки її об'їдають нещадно. Ну, а ця хоч трошечки, може, притримається на квітнику. Ще що я купила? Я купила огірочки. Купила огірочки, які мають 15-17 см. Купила розсаду, тому що інших просто вже немає або й не було. Вон, бачу, відлетів огірочок, відлетіло, десь зламалося фактично. Вже зав'язь, ну, але тут є кілька зав'язей і навіть він вже квітне. Ще один огірочок теж, він трошки менший, він має всього 12 см, пише, що він міні. Бачите, ось P12 і тут десь є ось міні-стар. Десь писало до 12 см, вже не бачу, де, десь там є з другого боку. І купила помідорки. Купила отаку одненьку помідорку, розсаду. Ось такі сливочки будуть. Ось такі довгенькі, маленькі чері сливочки. Теж купила помідорку, нехай там всажу її в ті горщики, де в мене вже є помідори. Ну, ось такі мої покупки. Цей огірочок другий теж, бачите, вже з квітом і вже навіть з зав'язями. І йому потрібно буде обов'язково поставити опору, щоб він собі тримався на опорі. Тобто треба буде його обов'язково підв'язати. Ну, ось так. Ось такі покупочки мої були сьогодні в садовому центрі. Чесно кажучи, я задоволена дуже тим, що я купила огірочок, бо в мене цього року, як я вже повторюся ще раз і ще раз, в мене загинула розсада. Не знаю, що сталося. Переважно вони дуже гарно росте розсада дома, зростає, потім я її поступово виношу на двір і потім вже висаджую на вулиці. Але на цей раз я робила так само, але вони загинули. Ну і дуже мені подобається клематис. Він такий великоквітковий. Бачите, ось такий. Ну і будуть гарні такі собі гвоздички там біля арки. Ну ось і все. Такі покупочки. Отак я, скажімо так, шукала за огірочком, знайшла. В другому садовому центрі, в першому не було. Ось, ну і покажу вам, що ж я придбала в першому садовому центрі. Ну, ось такі були мої покупки. Я дуже задоволена цим клематисом, він дійсно дуже-дуже ефектний. Ось. І на цьому в мене все. Всім дуже-дуже дякую, всім хорошого настрою, хорошого здоров'я, хорошого дня і всім пока.